А що робити Україні? Давайте так, а що робити Україні? Ну, Україна ж не може е, безкінечно йти за тим сценарієм, який в Кремлі вимальовує Путін. Може, є якийсь план Б, Єгоре?
Європейці.
Ну, власне, да, європейське.
Європа.
У нас, у нас план, план Б, план В, план С, план Ж – це власні сили і власне озброєння.
О, ми побачили.
Тому що ми розуміли, ми спочатку сподівалися, що включиться зараз Європа, вона якось включається, вона ніби прокинулася. Ми бачили, як вона прокидалася після е, цієї е, виступу, виступу Венса на Мюнхенській конференції, такого холодного душу, і вони одразу, це в суботу було, вони одразу в понеділок зібралися, і великий пшик з цього всього лідери, лідери Європи. Але потрібно сказати, що воно як бюрократично дуже, дуже повільно, але йде. І ми бачили цю білу книгу, книгу Кубіліуса, комісара з оборони Європейського Союзу, що до двадцять, до тридцятого року Європа зможе озброїтися, щоб не залежати від Сполучених Штатів. Ми, у нас немає до тридцятого року.
На жаль, стільки часу.
Тому, да, тому ми, да, з певною мірою ми сподіваємося, не те, що сподіваємося, а ми е, все ж таки отримуємо допомогу від Європейського Союзу і інших країн. Але більшою мірою ми сподіваємося і покладаємо сподівання, і не тільки сподівання, а на наш внутрішній В П К, який фінансується в тому числі і європейцями, тому що це швидше, дешевше і відповідає більше умовам ведення бойових дій.
План Б, Б.
Я вам скажу більше, я вибачаюся, хочу рефлексію на одну річ дати. Мені здається, деякі європейці якраз і хочуть, щоб ми їм виграли час до тридцятого року.
І вони цього не приховують.
І, і вони це, деякі вже цього навіть не приховують.
Да. Відверто кажуть.
А це для нас, ну, просто катастрофа. Ну, тобто ми розуміємо, що це означає, вже в якому стані ми є зараз, після трьох років повномасштабного вторгнення, уявити собі там ще п'ять років. Ну, це, ну, це не хочеться про цей сценарій навіть говорити, думати і так далі. Це просто треба розуміти теж, до речі, коли ми говоримо про Європу, що наші цілі з деякими європейцями можуть і не співпадати. Тому що те, що вони нам допомагають і дають, можливо, не всі це роблять з позиції міркувань якихось гуманітарних, а з дуже цинічних позицій. Бо поки ця вся армада тут колотиться з нами, то вона не поїхала десь в інший бік і, і цей. Це просто треба розуміти.
Проте щит Європи звучить дуже красиво, погодьтеся.
І да, це звучить дуже красиво, тільки жити в ньому і бути ним, це дуже складно. І потім, знаєте, така ж історія може відбутись, що щит потім відкидають просто, знаєте, а далі знаходять якийсь новий. Нам це не підходить, така історія. Оце це треба просто сказати. А план Б наш дуже простий. Нам треба, ну, почати говорити правду. Нам треба не робити чергові плани перемоги, якісь п'ятсот пунктів і так далі. Нам треба визначити рубеж по природних перепонах, річки, висоти, забудова.
На ньому нарешті збудувати фортифікації. Авдіївські фортифікації трималися десять років. десять років вони не могли. Це означає, це працює. Ми зламали зуби об лінію Суровікіна. Ну це реальність. А вони її побудували за півроку на фактично необстрілюваній відстані від українських позицій. Нам треба визначити цей рубеж, нам треба закопатися в нього, вкопатися і стояти там. Дійсно, судячи з усього, на жаль, Путін нічого не хоче зупинятись, і поки він не стече ще кров'ю, він не зупиниться.
Олександре.
Закопуватися це добре, це правильно, це потрібно. І безпілотні системи розвивати не тільки авіаційні, а й різні.
Ні, ну все, да.
Але план Б який? Це от до провладної, в тому числі Єгора, ну, до, не, не персонально до нього, ага.
Єгора.
До влади. Нам треба повернутися або започаткувати, або зробити, або щось. Ну, наша дипломатія воєнно-політична має стати проактивною і не гавити, не прогавлювати ті посили, ті моменти, які в тому числі Європа нам надавала і продовжує надавати. Минулого року Макрон прямо заявив, що вони готові завести контингент в Україну. Це було. Ми якось це не помітили, спустили на гальмах. Я відверто скажу, знаю, що французи були досить здивовані нашою такою позицією, яку якби нібито ми не помітили. Навіть росіяни і білоруси відреагували. Вони навіть вже проробляли, а де ж може стати той контингент, що по кордону з Білоруссю може стати, може стати по узбережжю Чорного моря, по румунському кордону, тобто прикрити наші тили. Росіяни вже це проробляли. Ми робили вигляд, наша дипломатія, наше керівництво політичне, зробили вигляд, що нічого не було.
Це, це не зовсім так. Давайте, я, я потім перед...
Наступний зараз у нас, ну, у нас французи знову ж таки пропонували, пропонують, вони ще не відмовилися від цієї пропозиції, національна жандармерія їхня, щоб вона зайшла допомагати нам охороняти ті ж наші атомні станції. Ми знов таки робимо вигляд, що нічого не відбувається. Тобто, коли Європа дає нам посили, ми маємо їх підхоплювати і разом з ними розвивати.
А ви розумієте, чому Україна робить вигляд, як ви кажете, що нічого не відбувається, не помічає цього? Чому?
Мені, мене це дуже дивує, знаєте, це може якісь, ще треба вирости цих дитячих штанішок, щоб виходити на велику арену політики, можливо.
Єгор, можете відповісти.
Можливо, це.
А, перший раз, коли заявив Макрон про а, можливість розміщення військ на території України, це був, якщо не помиляюся, лютий двадцять четвертого року, чи лютий, чи лютий, чи березень.
Абсолютно точно, да.
Я, я нагадаю, що на той момент, і це було озвучено як альтернатива нашому вступу в НАТО.
Лютий, лютий.
На той момент ми все ж таки продавлювали, протискали і пропрацьовували з адміністрацією тоді ще Байдена про те, що все ж таки нам не потрібна альтернатива, нам потрібно НАТО. Але разом з тим велися переговори, я знаю, що це це відбувалося з французькою стороною, як ви бачите цю історію, де ви будете розміщуватися? І конкретики, чесно кажучи, як тоді не було, так і не, немає зараз. Тому що то ми хочемо розмістити війська на лінії фронту. Ну, це, <laughs> то ми хочемо за, на, на лівому, о, з лівої сторони Дніпра. То ми хочемо, то ми готові тільки тренерів надіслати. То ми можемо біля кордону, то ми можемо три тисячі, то ми п'ять тисяч, то двадцять п'ять тисяч і так далі. І це все, насправді, єдина причина такого, такої поведінки в одному. Вони хочуть гарантії безпеки від Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати скажуть, що ми прикриваємо вас, і у випадку, якщо буде боєзіткнення, то ми включимося. Будуть тут і французи, і британці, і поляки навіть, які зараз говорять про те, що ми не будемо надсилати, тому що це ми маємо кордон спільний з Білорусією і так далі. Тому ось це основна причина, чому вони якраз таки не активні в цьому питанні, а не ми.
Жодної заяви з нашого боку не було.
Були, повірте мені, були не те, що заяви, були пропрацювання це на двосторонніх рівнях.
Олександр працював військовий аташе у Франції.
А я, так. А я можу сказати...
Ви працювали, Олександр точно стежив за темою.
Ні, а я можу сказати тут підтримати Олександра.
Так.
Я просто теж знаю цю тему. Я колись був співголовою групи дружби з Францією. Якраз в лютому-березні я був у Франції, і якраз так і було. Більше того, на думку президента Макрона на той момент, він на зустрічі в січні з Зеленським це проговорив. І він думав, що він це якби це погодив. А коли він з цією ініціативою вийшов, я нагадаю, на нього тоді дуже на це нервово відреагував тодішній канцлер Німеччини Шольц. Він був категорично проти, і Україна ніяк не підтримала, не сказала, що нам це треба і так далі.